А давайте ще раз. Так? Так.
Листочки як
Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля.
Які ж ви всі гарненькі і вродливі, й чепурненькі. Покажіть рожеві щічки, ваші любі милі личка.
Мій каштанчик, подивись, раз, два, три, обернись, мій каштанчик, подивись, вітерець каштан гойдав, і на землю він упав. Раз, два, три, обернись, мій каштанчик, подивись, раз, два, три, обернись, мій каштанчик, подивись. Ми каштани позбираєм, на них пісеньку заграєм. Раз, два, три.
Покружляли з каштанчиками. Пішли наші каштанчики.
А як вони падають додолу? Так. У-у-у! Каштанчики
Крап по даху гуляє і малятам співать дуже заважає.
Крап, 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 крап.
Неслухняний такий, перестань не лися, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Сонечко привітали, закінчився.
Одна ніжка тупоче, а другая не хоче, обі ніжки, обі, помагайте собі. Одна ручка лежала, другая танцювала, обі ручки, обі, помагайте собі. Одна ніжка тупоче, а другая не хоче, обі ніжки, обі, помагайте собі. Одна ручка лежала. Стрибати знову дощик накрапає, парасолю відкриваю, від дощу малят ховаю.
Чого ж ти до нас?
Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Ой! Ой, да, ой, да, ой, да. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Ой!
Скільки листочків?
Збирай, Саша.
Дівчатами не встигнеш. Ну, молодці, молодці.
Нашу старанність таку зараз всіх винагороджу. Вже час мені прощатись, та ми будемо ще зустрічатись. Виростайте всі здорові, білолиці, чорноброві. А через рік в такий же час я чекаю в лісі вас.